Що ж, давайте зануримось у цю історію. Сьогодні ми говоримо про жінку, чиє життя, знаєте, було наче розколоте надвоє, між блиском великого міста і, скажімо так, вільним вітром бессарабських степів.
От просто уявімо собі Одесу початку ХХ століття. Ось це її світ. Велична будівля, справжній ренесанс від архітектора Германа Шеврембранда. Саме тут, серед витонченого декору, серед міської метушні, проходила більша частина життя Лаури Лерхе-Заріффи.
І ось тут, власне, і починається найцікавіше. Бо, хоча вона була світською дамою, щойно травневе сонце починало розжарювати одеську бруківку, її кликав дім. Справжній дім. І він був зовсім, зовсім не тут.
Ця історія, по суті, і є повістю про два світи однієї людини. Про те, як шляхетна пані з вищого світу перетворювалася на когось зовсім іншого, щойно залишала межі міста.
Так от, ключовий момент. Лаура Альвінівна Лерхе-Заріффі, донька дворянина, більшість часу проводила в Одесі чи Кишиневі, але її історія почалася саме тут, у селі Шебутинці, що на півночі Бессарабії. Там її охрестили у місцевій церкві. І знаєте, це коріння тримало її все життя.
Щороку вона долала цей шлях. І це була не просто поїздка, це була подорож до себе справжньої. Таке собі фізичне втілення її внутрішньої трансформації.
Погляньмо на цю мапу. Шлях до Шебутинців пролягав через неймовірно мальовничі краї, до самих крутих закрутів Дністра. Щороку її екіпаж прямував сюди, до маєтку, який вона успадкувала від свого батька.
Але це не була просто літня відпустка, ні, це було повернення додому. Саме тут, серед цих пагорбів та річкових круч, було її справжнє місце сили.
Її приїзд у село, без перебільшення, був головною подією літа. Вона не була просто землевласницею, що здавала землі в оренду. Для місцевих вона була символом свята і якогось дива.
Збереглися спогади місцевої школярки Ірини Заплітної про 1911 рік. От уявіть собі, запилений екіпаж зупиняється біля школи, з нього виходить елегантна пані і власноруч роздає дітям небачені тут одеські цукерки. Це було справжнє диво, що сходило до них просто з підніжки карети.
І ось куди вона приїжджала. Батьківський маєток – це був її особистий рай. Кам'яний будинок на пагорбі, розкішний фруктовий сад, алея, яку ще її батько висадив, розарії і два прохолодні ставки, де вона так любила відпочивати вечорами.
Здається, ми бачимо таку ідилічну, спокійну картину життя. Елегантна, добра пані. Але чи все було так просто? Чи це бува не лише одна її грань?
А ось тепер давайте подивимось на інший бік її натури. Бо щойно Лаура опинялася в Шебутинцях, у ній прокидалася абсолютно інша жінка.
Це слова місцевого лісника Григорія Люльчака. І вони, блискуче ілюструють її перевтілення. У сідлі спокійна пані просто зникала. Кажуть, дорогою до сусіднього села за нею здіймалася справжня хмара пилу.
Спробуємо поєднати ці два образи. В Одесі елегантність і спокій, а тут, у Шебутинцях, неприборкана енергія. Гості з сусідніх маєтків, кажуть, марно намагалися її наздогнати. Вона завжди була першою.
І що цікаво, ця дика енергія не була безцільною. Її шалені перегони завжди завершувалися в одному й тому ж місці – на крутосхилах Дністра. Там вона могла годинами мовчки споглядати течію води, поєднуючи свою буремну натуру з глибокою спокійною любов'ю до цього пейзажу.
Але її сільське життя – це не лише самотні прогулянки. Вона була душею компанії, справжнім центром товариського життя, яке вирувало навколо неї.
Улюбленою розвагою були пікніки. Тільки уявіть, панський ліс, тихий ставок, друзі з навколишніх маєтків, вони розстеляли скатертини, привозили домашні страви, обговорювали новини з Одеси і, звичайно ж, сільські плітки. І в ці моменти вона була щиро закохана і в подільську природу, і в людей навколо.
І ця аналогія, мабуть, найкраще підсумовує її сутність. Вона приносила із собою щось яскраве, солодке, міське, але водночас була настільки органічною частиною цього пейзажу, ніби народилася для цих крутосхилів і вільних вітрів.
Історія Лаури – це, звісно, не просто біографія, це нагадування про безліч подібних історій, які просто зникли з часом, про людей, чиї яскраві багатогранні життя тепер залишилися лише ледь чутним відлунням, яке несе вітер над дністровськими кручами.